Попередження було дано в Біблії давно. Ці три знамення вже сповнюються одне за одним, і світ входить у останній відлік часу. Останнє з них стосується твоєї долі і не може бути проігнороване. один. Війни та конфлікти охопили весь світ. Ви почуєте про війни та про воєнні чутки, бо повстане народ на народ і царство на царство. Матвія двадцять чотири, шість, сім. Україна, Росія, Газа, Ізраїль, Судан, Демократична Республіка Конго, М'янма. Світ рухається до ядерного знищення, і людство живе перед справжньою загрозою загибелі. Це не страхання, а виконання біблійних пророцтв. два. Климатичні лиха та світова продовольча криза, і будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога народів на землі. Луки двадцять один, двадцять п'ять. І я побачив, і ось кінь чорний, а той, хто сидів на ньому, мав вагу в своїй руці. Об'явлення шість, п'ять. Посухи, повені, землетруси, бурі, ціни зростають, врожай гине, полиці магазинів порожні. Сьогодні лиха зростають, і це не випадковість, а знамення. три. Суд наближається, і книга життя ось-ось буде закрита. А хто не знайшовся записаний у книзі життя, той був кинутий у вогняне озеро. Об'явлення двадцять, п'ятнадцять. Справжня небезпека не війна та не голод. Справжнє питання – чи записане твоє ім'я в книзі життя? Ісус прийде знову, щоб судити всі народи, але лише ті, хто чує Його голос, будуть приготовані. Зараз Бог промовляє до тебе через це послання. Чи готовий ти до Його повернення? Перейди за посиланням у моєму профілі та зв'яжися зі мною, щоб приєднатися до нашої безкоштовної групи вивчення Біблії. Щоденно ми будемо разом молитися, вивчати Писання та розуміти час, у якому ми живемо. Це послання не є випадковістю, це Божий поклик. Відгукнися негайно та приєднайся до нас. Передай цю добру звістку від Бога хоча б одній людині, і в твоєму житті станеться добро.